Дуже радий забити свій дебютний м'яч за Ф К «Рух». Це було дуже важливо для мене. Так само хочу подякувати нашим болівальникам, дітей, які прийшли на стадіон та натхненно дуже нас підтримували, це відчувалось на футбольному полі. Зокрема, легше віддаватися на домашніх матчах, знаючи, що тебе підтримує рідні, мама, тато, брати, сестра. Це дуже надає сил та мотивації віддаватися в кожному матчі.
Ми підтримуємо кожен раз, дуже переживаємо, адже моральна підтримка – це дуже важливо. Е, я рахую, що е, ця взаємна підтримка нас зближує.
Я приєднався до руху зимою. Це не чужий клуб для мене. Тим більше тут грають мої брати Віталік та Андрій. Один грає за Ю дев'ятнадцять, другий за Ю чотирнадцять. Як на мене, досить непогано виглядають. Насамперед, це дуже велика відповідальність, тому що потрібно їх завжди підправляти на правильний шлях, підказувати. Знову ж, ти десь більше пройшов, вже маєш більше досвід і треба направляти, направляти до правильного шляху. До кожного є свій підхід. Один може бути легко сприймати критику, другий, наоборот, він її сприймає і це додає йому більше сил і мотивації працювати. Ну, як на мене, Андрій, Андрій, він сприймає в критику, типу, так, належним чином. До Віталіка більше треба підходити зі сторони, більше як мама. Погладити по головці, так. Ну, це, це нормально, до кожного є свій підхід. І головне, щоб він після того виходив і віддавався на повністю.
Старший син там, до, до п'яти, до, до, до шести років навіть, навіть на м'яч не дивився. І, ну, все-таки футбол я грав, і десь, десь старший син подивився, ну, що тато грає в футбол, і десь захотів.
І десь, десь заохочення, я думаю, що дав всім молодшим братам. Я думаю, що це так і сталося. Це, ну, скажу, можливо, від генів, можливо, бажання. Я завжди ходжу на матчі, завжди ми аналізуємо, завжди розмовляємо. Ну, у нас як така футбольна сім'я. І
Які поради даєте кожному?
я скажу завжди, я, я завжди маю на увазі, така порада завжди. Має бути мотивація перемогти, бути кращим, ну, завжди допомагати команді, бути потрібним команді.
Перейшов я у рух у двадцятому році. Були три етапи відбору. Я проходив, пам'ятаю. Перший етап був дуже сильно переживав, був малий, трохи так переживав. Що три етапи пройшов, мене взяли в команду. Тут я живу, тут живе моїх два друга, Мікляш, тут як, тут я сплю.
Я бачив ігровий ноутбук.
Так.
Граєш в ігри?
Та в кізол граю. Це цікава гра. Ну, якщо скучно стає.
Молодший брат грає в команді Ю чотирнадцять. Як часто пересікаєтесь із Андрієм і як підтримуєш загалом його?
Доволі часто бачу його ігри, коли він десь грає. Ну, так само його підтримую дуже часто. Так само заходить сюди в кімнату, ми з ним спілкуємося.
З якими порадами проходить?
Порадами, я думаю, більш психологічно. Він каже, як реагувати на всілякі моменти, як тактично переміщатися.
У Русі я ще е, попав у двадцять другому році з чотирьох етапів відбору. Е, на другому етапі у нас був тижневий збір на академії. І третій етап це у нас полягався з десятиденний збір у Естонії, а четвертий етап у нас був е, турнір Лео Кап. Брати у мене захисники, а я граю на позиції вищого півзахисника. Чому так? Тому що мені більш подобається вести гру, мені подобається забивати голи, і ну, це мені більш до вподоби. Моя ціль – стати професійним футболістом, хочеться, ну, хочеться піти по стопам свого старшого брата, середущого. Вони також багато в своєму, в своїй футбольній кар'єрі пройшли, але це ще не кінець і потрібно рухатися далі.
Чого очікуєш від перегляду гри «Руху» з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».